Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю разом із Центром позашкілля імені Олександра Разумкова провели спільний захід, на який запросили вихованців та їх батьків. Майстер-класи, концерт, офіційна частина зустрічі пройшли у театрі на Європейській. Під час майстер-класу Крістіна власноруч виготовила чудову іграшку.
Вот такого от дракончика. Да, трохи. А трохи ні. Ну, трошки я сама і трошки ні.
На обліку в центрі реабілітації сто шістдесят чотири дитини, каже директорка Тетяна Осадчук.
Але комплекс реабілітаційних заходів на сьогоднішній день отримує п'ятдесят дві дитини. Коли до нас приходять на реабілітацію, ми для них маємо скласти індивідуальний план, щоб ми розуміли, що з цією дитиною має бути і який результат ми очікуємо від реабілітації. Це мультидисциплінарна команда, в яку входить фізичний терапевт, практичний психолог, вчитель-логопед і вчитель-дефектолог.
Сьогодні проводите заходи, так щорічно збираєтесь на початку грудня, так?
Да, кожного року міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день осіб з інвалідністю, і він завжди припадає на третє грудня. Це цей день, в який ми маємо згадати, що ми зробили для цих дітей і для цих осіб з інвалідністю, які потребують особливої уваги.
А зроблено для дітей, зазначає пані Тетяна, чимало. Тож під час заходу називали і відзначали тих, хто допомагає установі. Для покращення роботи фізичної терапії за кошти Бердичівської громади закуплено відповідне обладнання.
Це допомога людей, які біля вас, які разом з вами, які дивляться в одному напрямку і бачать одну ціль – жити повноцінним життям.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати.
Попереду на юних учасників заходу чекали солодкі подарунки.
Ми для них хочемо зробити свято, щоб вони розуміли, що ми про них дбаємо. В свою чергу хочу подякувати Центру Разумкова, який нам допомагає цьому. Це незмінні наші помічники, ми а, завжди проводимо з ними дуже гарний час. І сьогоднішнє свято саме для того, щоб наші діти розуміли, що вони для нас важливі і про них ми ніколи не забуваємо, а створюємо світ краще для них.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.